Для 12-річної Софії заняття в школі сучасного танцю «Free Point» є справжньою чудовою можливістю для самовираження та творчого розвитку. Змалечку мріяла стати танцівницею і крок за кроком поступово йде до своєї мрії. Танцями займається вже 2 роки і для підтримки тонусу щотижня має 3-4 заняття в залі.
Для мене танці – це щось більше, напевно, чим хобі. Займаюся довго, і мені це подобається дуже. Я дивилася багато відео про танці, мені дуже хотілося теж займатися. І я вирішила прийти на танці. Перше заняття було, напевно, найкращий момент у моєму житті.
Для 13-річної Марії заняття танцями вже давно є чи не головним сенсом життя, адже на репетиції ходить з самого маличку із 4 років. Для постійного самовдосконалення щотижня має щонайменше 4 тренування і додатково ще вдома займається над окремими елементами. Планує в подальшому навчатись на хореографічному відділенні.
Танці займають, напевно, перше місце в моєму житті. Це мій розвиток. Ну, я можу виражати свої емоції на танцях та, ну, багато чого навчитись можна.
Для танцювального життя Кривого Рогу «Free Point» є знаковим колективом, адже тут роблять свої перші кроки без перебільшення сотні криворіжців різного віку. І тому ця школа сучасного танцю має помітний вплив на культурне життя в місті.
Масштаби дійсно вражають. Танцювальна школа Free Point – це найкращий рівень Кривого Рогу. Я особисто вважаю, що краще, ніж Free Point, в Кривому Розі немає, тому що вони вражають своєю професійністю, вони вражають своїм талантом, вони вражають своєю максимальною кількістю заохочення до всього, що відбувається.
За майже 6 років свого існування школа сучасного танцю «Free Point» стала стартовим майданчиком для сотень криворіжців, які здійснили свою мрію – навчитись тим чи іншим різновидам танцювального мистецтва. Ба більше, окремі виконавці навіть в подальшому пов'язали своє життя саме із хореографією на професійному рівні.
Це дійсно свято для нашого колективу, це підсумок цілого навчального року. Ми підготували для наших гостей, для наших батьків, для всіх, хто прийшов сьогодні підтримати нас, неймовірне свято. Приурочили його також до дня народження нашої школи. Цього року нам виповняється 6 років. Буде приймати участь понад 250 дітей. Це дітки віком від 3, навіть 4 до 16 років. Цього року в нас будуть дві випускниці, також представлені, яких ми вже відправляємо у майбутнє танцювальну діяльність.
Більше години на великій сцені театру імені Шевченка свої номери, вміння та підготовку продемонстрували більше 250 танцювальників та танцівниць різного віку, від найменших і до найстарших. Цього затишного вечора в глядацькій залі практично не було вільних місць, і тому кожен виступ зривав дійсно бурхливі овації. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.